Усім привіт! Сьогодні на огляді сорт Lap Top. Е, не маю змоги я чекати, поки він зацвіте весь, тому що, бачите, біля батареї набагато тепліше. І, звісно ж, біля батареї він первіший починає цвісти. Я його зрізаю поступово. Так, почнемо. Сорт Lap Top, вирощую я його на чотирнадцяте лютого. Класифікація Тріумф, має ранній термін цвітіння, термін охолодження його п'ятнадцять неділь. Вирощую по дев'ятиградусній технології. Почав, посадили двадцять восьмого, ой, почав охолодження двадцять восьмого вересня, посадили в тирсу дев'ятого листопада. Винесли в теплицю третього січня. Температуру тримаємо дванадцять-п'ятнадцять градусів. На другому поверсі п'ятнадцять градусів, тут близько дванадцяти градусів. Е, так, почав він у нас цвісти тридцять першого січня. Висота його складає сорок п'ять сантиметрів. Ну, десь перші були сорок сантиметрів, зараз досягає сорока п'яти сантиметрів. Е, висота бутона шість сантиметрів, бутончик гарний, немаленький, колір темно-фіолетовий. Як на мене, сорт гарний, з гарним вихідом і дуже схожий на Purple Prince, такою структурою листа, структурою росту. Він такий, ну, трішечки кривуватий, нерівний. Е, і, ну, тут колір трішечки інший. А так, і, а, ну він і вищий, бо Purple Prince нижчий і колір. А сама структура листа то така сама. Е, з вихідом трішечки пізніше напишу в коментарях, добавлю до нього. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на інстаграм сторінку, а також на YouTube канал.